А тепер, за традицією, найскаженіший фейк тижня. Звісно, після лабораторії рівень скаженості важко перебити, але завжди є Кадиров нас на поміч. Цей бородатий приколіст без втоми веселить нас своєю дондонтупістю. Нещодавно його син побив хлопця за Коран. Ну, Росія ж правова держава, ми ж е, тут нічого не можемо сказати. Але після цього інциденту з Дондоном поговорила Ксюшенька Собчак. Ну, як з Кадировим. Ну, вона показала фотку Кадирова і сказала, що поговорила з цією фоткою. Але найцікавіше почалося після так званої розмови Собчак з Кадировим. Вона доповіла, що Кадиров, виявляється, здоровий і просто їв горішки кешю під час розмови. Ви скажете, а що тут такого? А я відповім, що при захворюваннях нирок протипоказано вживати горіхи, <laughs> особливо кешю. Але я вибачаюсь, є ж наче підозра, що в Кадирова ниркова недостатність. Ось таким, друзі, тупим, лоботомованим чином Собчак відпрацьовує кремлівські гроші і вкидає необхідну інформацію для своїх лібералів зі смузі. Адже зараз для російської пропаганди показати Кадирова живого дон і здорового дон – це топ-завдання. Тож цьому фейку я ставлю один дон з десяти гойд. І не бажаю міцного здоров'я Рамзану Кадирову. Друзі, давайте відверто. Якщо ви жодного разу в житті не пили кров російських дітей або, бодай, не їли тушонку сепара, ви не справжній українець.
Что буквально пару дней назад произошло? По школам Украины в приказном порядке пошло требование согреть солдатов АТО. Как? Кровь российских младенцев.
Будете сміятися, але російська пропаганда абсолютно серйозно зараз розганяє фейк про те, що ми, українці, канібали.
Мы находимся в селе Новоселовка, которое частично заняли наступающие части народной милиции Д Н Р. И вот конкретно из этого здания школы выбили взвод каннибалов. Вот такую тушенку они здесь ели. Сепар донецкий, томленный.
Українці-канібали – це те, що потрібно, аби їх ненавидіти. І це ще один приклад дегуманізації мене з вами. Щоб потім освободителям за Бучу було не соромно, адже канібалізм – одне з найбільших табу у більшості культур світу. Гірше канібала може бути лише, ну, канібал-бандерівець.
Здебільшого обвинувачення зводяться до голослівних заяв, погано зроблених фейків або закидів в імітації канібалізму. Під час Євромайдану, наприклад, українців лякали тим, що в Є С роблять консерви з молодих дівчат.
Даже сейчас уже молодых девушек убивают и с них делают консервы мясные.
<clears throat> Ось мені цікаво, їх їли разом з трусиками чи без?
Вот, например, девочка, мечтающая о кружевных трусиках, скакала на Майдане. Популярная фотография в прошлом году.
Часто фейк про канібалізм переплітається з окультним сатанізмом.
С нами вышел воевать сатана. Это его последний, может быть, решительный бой против огромной православной цивилизации.
Адже тема ця була настільки дикушною, що навіть росіянам не зайшла.
Слава Україні!
Тож сатанізм відклали до кращих часів, як би це дивно з моїх вуст не звучало. Але канібали та окультисти продовжили з'їдати мозок, мозок росіян. Ось вам кілька прикладів з інформаційного простору помийної федерації, чи як її називає там Пєсков, ну ви знаєте. На Азовсталі їли ампутовані кінцівки. Окультний канібалізм азовців, український латентний канібалізм.
Какая-то часть молодежи, одурманенная, скажем так, вот этой пропагандой, которая долгое время была, мы знаем, она просто человеконенавистническая, связана практически с каннибализмом, опять же, случаи, которые были зафиксированы на фронте, они там в рамках своей какой-то идентичности это делают, пытаясь отрезаться от славян, от родственного народа, сказать, что мы вообще другие полностью.
Попри повну абсурдність цього фейку, частина росіян на нього ведеться і дійсно бояться українських канібалів.
А то, что вы убира... это, убиваете русских солдат, а потом их мясо продаете в этом, в магазинах и жрете его. Вы, ну вы о чем сейчас? Ты сейчас будешь говорить про геноцид?
Пф, іноді я замислююсь, а що треба робити з людьми, аби вони почали вірити ось у таке? Це ж якийсь масовий соціальний експеримент над мізками. Населення Ерефії вже настільки поплавило, що пропаганда просто показує їм відверті вигадки і жарти, а росіяни сприймають їх як правду та навіть докази.
Сейчас это прозвучит, наверное, безумно, но мясо, которое осталось, и я хочу его попробовать. Я знаю, как это звучит, но согласитесь, я буду первым человеком, кто попробовал русского солдата на этой войне.
Але українцям пальця в рот не клади, ми почали тролити божевільних по сусідству. І це ми гарно вміємо. Ось ті самі консерви, які нібито залишив загін канібалів. Сепар в сметані, сепар луганський витриманий, снігур православний з мощами Кобзона.
Не бурят?
Бурят, ну, как я рад.
А ось торти з зображенням вже хороших росіян та їхніх родичів. Ого, уявляю, скільки інфарктів це викликало на Росії. Уявляєте, як плачуть в кондитерських відділах супермаркету жіночки, які відправили на війну своїх чоловіків та синів? Можливо, в цій ватрушці зараз мій Іван? Путінські піддані без питань повірили в фейк про канібалізм. А знаєте чому? Тому що вони самі такі. В їх суспільстві таке можливо. В нас, ну, просто уявіть, таке не могли б навіть вигадати, бо в голові такий міф не вкладається. А там це справжній родючий ґрунт для абсурду. Вже точно документально зафіксований канібалізм саме серед російських військових. В лавах П В К «Вагнер» служили або служать засуджені за канібалізм. І це факт.
Мы знаем две истории из саратовских зон, из ужасных совершенно зон. Там одна очень специальная зона. Оттуда взяли маньяка, у которого, так сказать, в портфолио каннибализм.
Але послухайте далі. Ось цей герой С В О, перед тим як поїхати захоплювати Україну, прокрутив свою дівчину через м'ясорубку. Я б дуже здивувався, якби його таки не взяли до армії Росії. Зараз цей виродок абсолютно спокійно живе на окупованій частині Луганської області. Ще Геродот описував мешканців сучасної території Росії як диких андрофагів. З давньогрецької, до речі, це дослівно людожери. Якщо пливти на північ одинадцять днів до джерела Борисфена, тобто Дніпра, далі країна, що над ним, це пустеля великих розмірів. За пустелею мешкають андрофаги, які є окремою народністю, яка не належить до скіфів, тобто до нас. Андрофаги серед усіх людей мають найдикіші звичаї, в них немає ані прав, ані законів. Ну і в чому Геродот був неправий? Якщо перекласти текст Геродота на мапи, то батьківщина андрофагів якраз десь в районі Москви.
Совпадение? Не думаю.
Тож фейку про канібалізм українців я ставлю одну гойду з десяти, тому що їсти росіян ніхто б не став, як мінімум, бо вони гнилі всередині. Десь сімдесят відсотків тих, що політикою не цікавляться принаймні. Друзі, це просвітницький проект «Обережно фейк». Пам'ятайте, до речі, коктейль «Білий русський» робиться геть не з русських, а з білорусів. Поки існує Росія, існує російська брехня. Відтак існує наша програма. Побачимось.